Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні ми такого зимового, сурового дня вирушаємо з вами в такий літній теплий ліс, післядощовий. Ну, щось позбирати, подивимося, що нам ліс подарував. За вікном завірюха, мороз, сніг. А ми з вами відправляємося по грибочки. Кому цікаво, залишайтесь. Ось ми з вами в такому сосновому лісі, тут дубки є, ну, різні такі деревцята, в основному сосни. І от подивіться, які нам вже на нашому шляху зустрічаються дари лісу. Такі в нас, бачите, лисички. А вон іще. Ось. Як ви бачили могли бачити, як ми з вами ходили влітку по лисичками в цей ліс. І зараз взимку ми з вами в цьому же самому лісі. Ось так. Дивіться, які гарні м'ясисті. І ось подивіться, вони чисті, гарні, такі м'ясисті, сочні лисички. Ось у нас зараз отак в кошику покамість. Ну, я надіюсь, що ми з вами ще назбираємо. Йдемо далі. Ось ми з вами не встигли відійти метрів з 10. І ось, дивіться, які нас тут зачекалися. Гарні. Ось вони. Ось вони. Сьогодні у нас така спокійна, трішечки така вітряна погода. Дощик накрапає, але нам це не заважає.
Тим паче, що зараз за вікном зима, сніг, а ми в такому з вами літньому чудовому лісі. Ось, подивіться, який карапузик малесенький. Звісно, до кошика. Ось так. Ось такі гарні лисички. Ось є. Ось, друзі, подивіться, яка лисичка гарна. О. Головне, дивіться, чиста. До кошика. Ось дивіться. В лісі зараз після дощу чисте таке повітря. Дихати так добре. Птички співають. Лисички пахнуть. Ось дивіться, друзі, ми тут ідемо, такі понад краєм у воді дуби. Подивіться, який гарний нас зустрічає дубовий білячок. О, ось такий. Так, ну це ще ж не все. Там он я іще бачу. Дивіться, який. О, ну цей, мабуть, о, його самого нога відпала. Ну ми зараз подивимося його. Бачите, яка тут краса.
Ось, друзі, вони так виглядають, бачите. І, звісно, ми їх брати не будемо. Ну, так як знахідка, то порадувало. Ось, друзі, ми перейшли на другу локацію. Я вам хочу показати. Ось з краю. Дивіться, які гарні. Дивіться. Гарненькі. Ось, дивіться, всі лисички в нас чистесенькі. Всі йдуть до кошика. Ось так. Йдемо далі. Ось. Дивіться. Ось ще у нас таке чудо. Комарі не дають покою, я ще і спрей не витягував. Вони ще як де. Десь в одній місцевості, наче й не так їх там геть і немає. А є, як зайдеш, то кругом і всюди.
Друзі, скористаюсь такою нагодою, хочу привітати всіх нас з 2025 роком, з усіма новорічними і різдвяними святами, побажати всього найкращого нам, міцного здоров'я нам та всім вашим рідним, вам, вашим родинам, а саме головне — мирного неба. Ну, ось, подивіться, які у нас тут. Ай, вона вже все. Тут і залишиться. Йдемо далі, щоб краще шукати. Ось подивіться. Він вже намірився, цей жук, їсти. Ну, залишимо йому ці дві лисички. <laughs> Раз він вже собі намітив. А нам вистачить. У нас тут ось є. Ну, звісно, я наступив, як завжди. Ось. Там воно ще я бачу. Нехай їсть. Ми в нього в гостях. Це їхні дари. А нам вистачить і так. За вікном у нас зима, сніг, мороз, а в деяких регіонах навіть і хуртовина. А в нас з вами літо. Ми насолоджуємося ось таким літнім післядощовим лісом, співом пташок, лисичками. Нехай все буде добре в нас. Дякую всім, що хто разом зі мною. Йдемо далі. Ось подивіться, які гарні. Ось так.
Ось бачите, який. Ось так. Я хочу сказати вам, що ось ця хвиля може отак лисичок пройти і все, і більше їх не буде. Ну, звісно, ще будуть з'являтися там літом, ще восени десь. Восени будуть рости там, де не росли вони влітку. Це вже, ну, як я вже примітив давно, спостерігаю за цим. Звісно, буду перевіряти свої осінні місця. Ну, а так, то вже хвиля оця вже, я бачу, ну, вона якби вже з'явилася і вже вона проходить. Люди кинулися, збирають всі, ну, лисички. І я навіть сьогодні вже бачив, ну, декілька чоловік в лісі, які теж ходили, збирали. Ось так, ось ми в такому, друзі, лісі знаходимося. Тут ми збираємо лисички. Зараз зайдемо ось сюди, отут десь пройдемось, подивимося. Ох, тут такі хащі, що не можна. Мабуть, ще буде дощ, тому що дивіться, яке небо такого кольору. Потемніло. Ну, дощик нам не помішає. А у нас тут дивіться, які ось лисички. Ось іще.
Тут, здається, ще. Ось. Це маленькі, ці не будемо чіпати. Ось, друзі, дивіться, вони абсолютно чисті. До кошика. Ну і ось подивіться, скільки ми з вами вже назбирали. Ну ось і все, друзі. Закінчився в нас з вами такий сьогоднішній зимово-літній похід до лісу. Чому зимово-літній? Так як ви дивитеся взимку, а я для вас це робив влітку. Ну, всім хочу подякувати, хто залишається зі мною, хто дивиться мої відео, хто пише коментарі, ставить лайки, підписуються. Всім хочу побажати міцного здоров'я їхнім родинам, а саме головне мирного неба. Бажаю, щоб 2025 рік був успішний для всіх роком, щоб стало краще нам жити. Ну і всього найкращого. Дякую, до нових зустрічей.